На рисунку 12.4 зображено графік функції y дорівнює х квадрат додати 4х відняти 5. Знайдіть множину розв'язків нерівності. Розпочинаємо з першої. Х квадрат додати 4х відняти 5 менше 0. Попередня тема була квадратична функція. От на рисунку 12.4 побудована квадратична функція. Графіком квадратичної функції є парабола. Коефіцієнт біля х квадрат додатній, це означає, що вітки параболи напрямлені вгору. Ми знаходили проміжки знаку сталості, тобто ті проміжки, де функція не змінює знак, менше нуля. Для себе можемо розуміти, що х квадрат додати 4х відняти 5 – це y. Тобто нам потрібно знайти той проміжок х, на якому y менше нуля. Y менше нуля – це та частинка під віссю абсцис знизу. Ось у нас парабола під віссю абсцис, під віссю х. Отже, це буде в нас проміжок від мінус 5 до 1. Перше, х належить проміжку від мінус 5 до 1. І ці крайні точки мінус 5 і 1 ми не включаємо, оскільки знак нерівності строгий. Друге. Менше або дорівнює нулю. Менше – це та частинка параболи, яка знаходиться під віссю х. Дорівнює – це означає, що точки мінус 5 і 1 ми маємо включити. Отже, х належить проміжку від мінус 5 включно до 1. Третє. Х квадрат додати 4х відняти 5 більше нуля. Тобто для себе розуміємо, що y більше нуля. Y більше нуля знаходяться над віссю іксів, тобто нам потрібна та частинка параболи, яка знаходиться зверху над віссю іксів. Ну і, відповідно, проміжок це буде від мінус нескінченності до мінус 5. Не включаємо, бо знак нерівності строгий. Від мінус 5 в нас парабола знаходиться внизу, і це від'ємні значення, тому ми їх не враховуємо. Далі, починаючи від одиниці до плюс нескінченності, це значення в нас Х, при яких y буде більше нуля, тому в об'єднанні від 1 до плюс нескінченності. Четверте, більше або дорівнює нулю. Більше. Отже, ми розв'язали нерівність більше на попередньому кроці. Х належить від мінус нескінченності до мінус 5, але оскільки дорівнює, то ці значення ми маємо включити до мінус 5 включно в об'єднанні від одиниці включно до плюс нескінченності. Пам'ятаємо, що мінус та плюс нескінченність ми ніколи не включаємо.